Ми завітали до Змійова, до наших великих друзів. Тут знаходиться величезна лікарня. Вона обслуговує все цивільне населення, яке є, дуже багато переміщених осіб, і зрозуміло, що потреби в лікарні дуже великі. І наші надзвичайні, фантастичні друзі Умана Іллінойс нам сьогодні подарували можливість привезти медичне обладнання. Це і хірургічні інструменти, це і палети з медикаментами, це і ліжки для відділень. Хочу сказати, що коли я бачу щасливі очі зміївчан, коли я бачу щасливі очі і головного лікаря, і мера, і секретаря а, ради місцевої, ми розуміємо, що будемо робити все для того, щоб а, в лікарнях було все нормально, для того, щоб а, оказувати а, допомогу а, нашим громадянам.
Перебуваємо на території нашої міської лікарні. Це, це саме серце нашої лікарні, хірургічне відділення. Хочу подякувати нашим спонсорам, які винайшли можливість допомогти і передали нам ряд ліжок медичних. Бачите, за спиною вони знаходяться. Також медичне обладнання. Уже інструменти, що ви передали, це досить така суттєва підтримка. Воно перебуває в хірургічному відділенні, де ми, де зараз проходить операція, і ми туди потрапити не можемо, але воно вже пішло в роботу. Також було надано величезну кількість медикаментів, яку, які також будуть підтримкою для нашої лікарні, щоб ми могли повноцінно надавати медичні послуги нашим пацієнтам міської лікарні. Хочу подякувати Ігоря Балаку, який саме був представником від благодійників, який відвідав нашу лікарню вмісті з заступником Харківської обласної ради Валерією Дзюбою і привезли нам це медичне обладнання. Знаю чудово, що ви працюєте, Ігоре, через благодійні організації, тому висловлюю від себе особисто, як від мера міста та мешканців громади, нашим спонсорам це Умана Іллінойс, Чикаго, Олена та Алекс Гордон, Віола Гілман, Май Гуляк Ольга. Також хочу подякувати Ротарі Клуб Харків Сіті на чолі з президентом Віталієм Нагорним, благодійний фонд Крона Надії, Вартауш Флорікян, Французький бульвар, це Мчкан Роберт, Чупілка Олександр, Ротарі Клуб Львів Інтернешнл, а також Пустовойтенка Миколай Львів, Марта Шеремет, Ігор Антонян за допомогу організації логістики Федак Данила, це Львів. Це всі люди, які були причетні до цієї гуманітарки. Всім хочу подякувати. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Сподіваюся, що ви до нас ще раз неоднократно завітаєте і будете допомагати нашій лікарні. Дякую вам за підтримку.